Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500. Нарешті прийшло літо, і сьогодні наш відосик нарешті з гарним сонцем, з гарною погодою. Тому сьогодні дивимося цікавий ролик, завчасно ставимо лайкосик. Оглядаємо сьогодні ціни на найпопулярніші тачки. Погнали!
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
І так, що за кросовер? Люди просять кросовери.
Sorento, 15 рік, на дуже-дуже-дуже-дуже жирній комплектації з дуже маленьким пробігом 117 тисяч.
117 тисяч.
Так. Це у нас 15 рік, 2,2 дизель на повному приводі і, напевно, найголовніше це
Жир.
A big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna
BMW на мінімалках, тут у нас повністю електричні сидіння, музична система Infiniti, пам'ять сидінь, звичайно.
Слухай, але така напічкана взагалі, давно такої не бачив.
Так. Найцікавіше, тут камери 360, вона
Ми якісь оглядаємо одні бомжарські якісь. <laughs> Тут, розумієш, така нормальна взагалі.
можна завести.
Але дивись, і шкіра яка якісна.
Дивіться, вона під'їжджає.
Бачиш?
Тут дуже хороша шкіра.
Музику, музику включай.
Тут, ну, як на мене, для Kia за такі гроші це прям це. В неї вентиляція є, в неї підігріви є, підігрів руля, камери 360. Ну, що ще для щастя треба? І маленький пробіг.
Та 117 тисяч то взагалі бомба для дизельного двигуна. Kia Sorento коштує 25 950, 2015 рік, 2,2 дизель на автоматі, 117 тисяч пробігу.
If you ain't having fun, I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find.
Переважно все приїжджає, там, знаєш, 200-250.
Да.
Ну, зі Швейцарії ще бувають машини, чи то зі свідками.
І плюс, ну, та розумієте, пригнати можна там хоч з пробігом 20 тисяч.
Любе.
Просто, ну, ця машина не буде цікава по ціні.
Питання ціни.
Тобто теж треба розуміти, що там, ну, буває простіше піти, якщо ми беремо нові автомобілі, там якісь прості, ну, буває простіше піти купити новий автомобіль в салоні, ніж пригнати. Але якщо ми беремо там варіанти такі, як от така Kia, там, чи там ту саму BMW, вона в салоні новіша, ви або її не купите, тому що їх нема, або, ну, типу, приганяти.
Ну, така 45 коштує, якщо нова в салоні.
Я думаю, що навіть більше. Я думаю, що десь в районі 50-55, але теж не факт, що вони є.
Ну, десь плюс-мінус. Коротше.
Отже, друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також замовляйте наш автопідбір за 1-2 дні, де ви нам відправляєте 15 варіантів авто, ми їх опрацьовуємо, оглядаємо, перевіряємо, замовляємо Car Vertical, вся корисна інформація. Ну, телефончик ви ще будете бачити на екрані, <laughs> хто не зможе посилання знайти. Ну і відповідно також в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в ДТП, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive500 і також отримаєте 20% знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Так що лайк і поїхали дивитися надалі ролик. BMW 520 коштує 32 950, 2019 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 162 тисячі пробігу.
Тобто, ну, з невеликим пробігом в районі 100 тисяч для цього двигуна це не є пробіг, тобто, ну, ви ще на ньому будете їздити, ну, тисяч 200, напевно.
Коротше, прикольна тачка. Я тобі скажу, за свої гроші, напевно, ця машина один із оптимальніших варіантів. Бо, по суті, які конкуренти не є?
Ніяк.
Ніяких.
Нема. Ну, типу, якщо брати там далі X5, далі там Q7 якісь, ну, Q5 ми не беремо, X3, а він менший набагато.
Tiguan теж дорожче. І менше, він менше клас.
Він набагато менший.
Так.
А тут і місця багато, вона широка, вона м'ягенька, вона повнопривідна там, ну, на автоматі, то на ній вже можна кудись поїхати, на якесь озеро, в якісь Карпати, ще щось.
А то щось п'ятимісна чи це?
Ні, тут п'ятимісна, так.
П'ятимісна, буває ще семимісна.
Вони є семимісні, так.
Renault Kadjar коштує 17 950, 2016 рік, 1,5 дизель на автоматі, 186 тисяч пробігу.
Ну, я не знаю, чи є сенс семимісних, ну, але тут вже, напевно, та, я не знаю, <laughs> кого туди можна садити, хоча, ну, дітей не посадиш, бо по закону не можна на той третій ряд, якщо я не помиляюсь.
Там таке дитяче сидіння. <laughs> Ага. Ну та. А такі, як я, то точно не влізе з моїм животом. <laughs>
Та влізти то влізе, але питання комфорту, але теж, ну, можна взяти, наприклад, от пройди це, я покажу.
Ну, один на двох сидіннях хіба.
Тут сидіння, вони регулюються, тобто вони їздять вперед-назад. І, наприклад, якщо взяти, ну, щоб вона проїхала, ми можемо ось цей ряд взяти і підсунути аж там, наприклад, я не знаю, там чуть-чуть далі, от ось так. Поставити, у нас є кріплення дитячі ізофікси, поставили крісло дитині, в принципі, тут, ну, без різниці, чи є там місце в ногах, чи ні, тому що на дитячому кріслі вона туди все одно не буде діставати. Ну і вже когось можна посадити назад, тому що тут вже стає набагато більше місця. От, можна подивитися ззаду з багажника.
Тут немає такої штуки, як в BMW, що ти ногою.
З ноги?
<laughs> Немає.
Ні. Ну, камерка у нас, я вже казав, 360.
Ого, який багажник здоровенний. Ти подивись, ну, йо-моє.
Ну, то і якщо взяти, що тут у нас ще ряд сидінь, ну, спереду, в принципі, більш-менш якось адекватно.
А то, що у нас таке, ну давай.
Тут ніші.
Ага, ніші є.
Так.
Ага, прикольно.
Тут у нас іде домкрат, там запаска знизу, крюк, викруточки, все як має бути.
Але дивись, яке місце туди, правда? Така здоровенна.
Ну, вона дуже велика. Ну, це нормальний повноцінний кросовер. Типу, навіть не паркет, точніше, паркетник, а не кросовер. Ну, бо кросовери це, напевно, більше tiguan, щось от X3, таке компактне, міське. А це, ну, повноцінний позашляховик, враховуючи, що колись вони навіть були рамні.
Коротше, зачет тачки ставимо.
Да, мені дуже подобається.
Прикольно. За свої гроші дійсно, ну не то, що тут нахвалювати, не нахвалювати, але по суті конкурентів, якщо взяти в корейців в тому сегменті, особливо і нема.
Тут можна ще Санта-Фе розглядати, але, ну, нові Санта-Фе, та, фактично це та сама машина, тому там вже просто в плані дизайну кому що більше сподобається.
Ну, але то та ж сама історія. Citroen C4 Grand Picasso коштує 12 450, 2014 рік, 1,6 дизель на автоматі, 196 тисяч пробігу. О, прикольно.
Ну, до речі, тут так швиденько.
На швиденько від'їжджає, правда?
Так, прям дуже швиденько.
Але дивись, яка вона здоровена.
Ну, велика машина, велика панорама.
<laughs> Ну так, бачиш, прикольно, прикольно виглядає.
Все логічно. Та, шторки задні, до речі, саме, щоб сонечко не світило.
Та шторки є, luxury. Прикольненько. А що ми нажимаємо?
Включаємо запалення, ну, в будь-якому випадку, ви коли сідаєте в автомобіль, у вас так як є пам'ять сидінь, він вас, можна сказати, випускає з машини. Тобто, наприклад, ви сіли, хочете кудись їхати, там заводите автомобіль, вам сидіння під'їхало, стало ваше положення, яке ви собі раніше поставили, і ви собі спокійненько
Типа пам'ять сидінь, коротше, получ.
поїхали. Як тільки ви виходите з машини, щоб вам було простіше виходити, щоб ви не втомлювалися, ви там заглушили машину, сидіння від'їхало назад.
Ага, воно так від'їжджає, прикольно.
То і вам зручніше виходити.
Прикольна фішка.
Комфорт.
Megane 3 коштує 10 250, 2016 рік, 1,5 дизель на механіці, 180 тисяч пробігу. Так, я не зрозумів, що це таке? <laughs> Ми що, з тобою знов на фарті? <laughs>
Хто довго думає, як то кажуть.
Я приїхав знімати ролик, щоб показати людям, приїхав свіжий Passat в R-Line.
От, чекай, коли я тобі зараз скажу, 20 хвилин тому людина завдаток скинула.
<laughs> 20 хвилин тому я знов, коротше, не встиг викласти ролик, бо знов продали машину. Але для нас з тобою це плюс. Ми як тільки ролик от маємо знімати, одразу машина продається.
Так, так? В моменті.
То треба так кожен день <laughs> робити.
Тоді площадка буде пуста.
Ціна, дуже хороша ціна. Це, до речі, машина заїхала по... Ми її приганяли, якщо не помиляюся, щось рік тому, і по програмі трейдин людина помінялася на 3-літрову BMW.
Ага, то ви поміняли.
Та, ну,
Бо я щось думаю, що звідки ви могли би взяти? На аукціонах цієї машини не було, а тут гопа вона приїхала.
там ні, то там багато є, але ціна
Скільки ця машина так грубо?
20 950, якщо не помиляюся.
20 950, це рік у нас?
15 рік, але дуже хороша комплектація і 199 пробігів.
99, якраз класно до 200, якраз класно до 200.
Ще не дві. Так.
Народ любить до 200 вбивати в авторія, знаєш. <laughs> Тут 199. Але прикольно, правда, коли от такий руль модний, от ті всі моменти.
Продаж. Не комплектація хороша. Та, ну, повноцінний R-Line, що зовнішній, що внутрішній, але навіть якщо в неї 15 рік, в неї є камери кругові, в неї є тримання полоси, в неї є адаптивний круїз, ну це, в принципі, стандартно, LED-щиток, оригінальна вебаста.
Оригінальна вебаста. Йо, мене таке буває.
Та, це прям рідкість. Ну, типу, чорна стеля, він прям дуже хороший.
Seat Leon коштує 11 950, 2014 рік, 1,6 дизель на автоматі, 189 тисяч пробігу. Та виглядає так дуже жирненько.
Прям дуже.
Ти знаєш, от підходиш, все ж таки комплектація грає роль, бо так от дивишся, ну, прикольно, правда?
Різні машини. Та, ну, особливо це от такого плану машини, як Passat, BMW, Mercedes, Audi. Ну, ти можеш взяти Audi за 20 тисяч доларів, можеш взяти Audi там, за 35 тисяч доларів.
Ну та.
По факту машина та сама, але вони кардинально різні.
Ну та, я дивився Єшку, то, що ми з тобою знімали там 200 чи 220, а потім грали з 350, 9 G-Tronic, там, AMG пакет, коротше, 3-літрова, 258 лошадок, то вона взагалі по космосу.
Так.
Я прораховував, що то, що виграли, ну, хтось виграв там з Європи на аукціоні, бо на Україну такі машини не підуть, бо там, виходить, 84 тисячі пробіг, і вона десь 40 тисяч би получалася.
Так.
У нас за такі гроші не заплатять. У нас краще купити з пробігом там 190, але так, щоб вона була 30-35.
Ну, типу, ну, не знаю, просто тут теж розумієте, у нас там такі машини, дуже величезна конкуренція з Америкою. То, наприклад, якщо Passat американський, Passat європейський — це кардинально різні машини, то там BMW, Mercedes, Audi, вони, в принципі, схожі.
Ну так.
Але теж треба розуміти, що там будуть зовсім інші типи моторів, тобто бензинові, за якими треба дивитися зовсім по-інакшому, і їх треба доглядати, тому що, ну, вони будуть ламатися. А там, якщо щось ламається, це дорого, це дуже дорого.
Skoda octavia коштує 18 950, 2019 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 195 тисяч пробігу.
Тому, ну, в основному люди краще переплатять, там, наприклад, от як той хлопчина з Є-класом, що купив, ми, до речі, теж ми його відзняли, і я його на наступний...
Ага.
От якраз цій людині ми його і продали, він його купив на наступний день.
Та-та-та-та-та. Ага. То, що тест-драйв ми робили разом.
Та. Типу, він каже, ну, я можу взяти дволітровий бензин, але, ну, по-перше, розхід, по-друге, ну, динаміка буде плюс-мінус та сама, а в ремонті він набагато дорожчий буде, ну, і плюс за ним треба більше доглядати, більше грошей вкладати. Тому там, ну, нема сенсу. Ну, то все. Ну, і ціла машина — це ціла машина.
Коротше, Passat, як завжди, бомба. Аудиторія Passat, ставте всі лайкоси, <laughs> а ми будемо для вас.
Так. Приїжджайте, купляйте, поки маємо.
<laughs>
Має бути, ще має кілька.
Та, жирні дуже швидко продаються, правда? В момент. Просто в момент.
Зараз, насправді, майже всі Passat дуже швидко продаються, які би вони не приїжджали. Питання, звичайно, ціни і питання стану автомобіля. То цей, наприклад, він не фарбований, в нього рідний пробіг, як і в всіх наших автомобілів. Тому, ну, там, до машини, в принципі, докопатися немає нічого.
Skoda Superb коштує 19 950, 2018 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 193 тисячі пробігу. Так що підписка, лайк, всього вам найкращого, добра, позитива, здоров'я, любві, грошей і, відповідно, все в нашій державі буде добре на 100%. Так що, до побачення, до скорих зустрічей.